Ми маленькі українці. Україна — рідний край. Поле, річка, синій гай. Люблю стежкою іти. Тут живемо я і ти. Дітки, сьогодні хочу поговорити про Україну. Яка ж наша Україна? Чим і ким вона славна? Про це ми з вами дізнаємось, переглянувши кліп пісню.
Посеред Європи молода та сильна, стоїть гордо Україна, співуча і вільна, її мова солов'їна на весь світ лунає, квітне у віршах, в поемах, в душах визріває. Це моя Україна, найдорожча єдина, вишиванці на свята, на таланти багата. Це моя Україна, веснами білопінна. В ній живуть добрі люди, вона знана усюди, хлібом сіллю зустріне, серце серцю відчине, кобзарева родина, це моя Україна. Цвіт розвіяний вітрами коріння пускає, прийде час, свої перлини ненька позбирає, посміхнуться її очі, щаслива година, пригорне вона до себе і доньку, і сина. Це моя Україна, найдорожча єдина, вишиванці на свята, на таланти багата. Це моя Україна, веснами білопінна. В ній живуть добрі люди, вона знана усюди, хлібом сіллю зустріне, серце серцю відчине, кобзарева родина, це моя Україна. Гей, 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 гей. Гей, гей, Синє небо, ясні зорі, золота пшениця, Боже слово, мудре слово, як свята водиця, їй рости й процвітати з роду і до роду, бо в ній є глибока віра цілого народу. Це моя Україна, найдорожча єдина, вишиванці на свята, на таланти багата. Це моя Україна, веснами білопінна. В ній живуть добрі люди, вона знана усюди, хлібом сіллю зустріне, серце серцю відчине, кобзарева родина, це моя Україна.
Ми з вами належимо до древнього й величного народу. Українці мудрі й відважні, майстровиті і творчі. Українські козаки прославили наш народ своїми подвигами. Будівельники величніми древніми спорудами, золотоверхими храмами. Українці митці знаменитими вишиванками, гарними піснями і мудрими казками. Україна дала світові багато видатних людей, поета і художника Тараса Шевченка, гетьмана Богдана Хмельницького, художницю Катерину Білокур. Зараз ви ще зовсім маленькі, але згодом тоже хтось із вас стане відомим на весь світ і прославить своїх батьків і Україну своїми справами, творчістю, науковим відкриттям чи спортивними досягненнями. На все добре!